Як я стала офтальмологом, це реально той випадок, коли Бог не ставить підпис. Колись на першому курсі в медінституті нас відібрали на зустріч з академіком Надією Олександрівною Пучковською. В інституті Філатова це для мене було щось неймовірним, недосяжним. Йшли роки, ми просто вчилися. На третьому курсі я, певне, заслужено дістала філатовську стипендію. Для мене це було з однієї сторони надзвичайно приємно, але з іншої сторони це мене зобов'язувало дуже вчитися. І я так переживала, чи я буду цьому відповідати, чи я гідна цього звання. Після інституту так сталося, що я народила сина Івана. Видно, доля є в кожного своя. І от вже тридцять сім років, як я пропрацювала в інституті Філатова. Жодного дня я не пожалкувала, що я стала офтальмологом.